Ї думи, Тарас Григоровичченко, думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері з сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину, за карії оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову. За темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та замовили, що на Україні серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілось в снігу, в лісі, козацьку громаду, з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають. Там широко, там весело, від краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпер широкий море, степ і степ ривуть пороги і могили гори, там родилась, гарцювала козацька воля, і шляхтою татарами засідала поле, засівала трупом поле, поки не ости.